Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Хто ще не підписаний, підписуйтесь. Хто підписаний, дякую за підписку. В цьому відео я покажу, ми їздили містом з Маргариткою і сином. Треба було купити дещо додому і додому в Україну. Маргаритка наша їде додому в Україну, і треба було дещо там і родичам передати. Також в цьому відео буде огляд магазинів і смачна вечеря, і багато цікавого. Залишайтеся, гарного вам перегляду!
Так, показую закупочки. Тут ножик такий з бамбуковою ручкою. Треба було такий, щоб чималий був батарейки. Так, мед. Хочу зробити медовика. Так, лак мені тут закінчився. Це такі баночки. Мені треба було три штучки, рубль сорок дев'ять. В Актіоні, Екчен, не знаю, коротше, як називається цей магазин. Так, в Юску взяла дві таких по три єврика. Взяла також, ще взяла полотенечка і такі взяла три штуки. Розмір п'ятдесят на сімдесят. І взяла дві таких менших теж. Так, взяла кисневий і для стірки гранулки ці, кондиціонер. І полотенечко взяла. Також в Екчені розмір п'ятдесят на сімдесят. Класненькі, м'якенькі такі. В общем, така покупочка в мене була. Це також сюди організую якісь спеції. Таке.
Тут ми зайшли в магазин Кік, треба було дещо купити додому. І тут вже дуже багато новогодніх товарів, підсвічників, ялинок, всяких оленів, віночків, дуже-дуже багато всякого цікавого. Рішила засняти, показати. Прям такий настрій зразу <laughs> різдвяний виходить, такий дуже класний. Мені дуже подобається цей магазин. А далі ми пішли в магазин Action. Також дуже мені подобається цей магазин. Я вже казала, що як я буду, мабуть, вдома в Україні, то буду скучати, мабуть, тільки за цим магазином. <laughs> Дуже класний магазин, дуже багато всякої посуди, ну, дуже всякого для дому тут багато. Я думаю, що тут все, що треба для дому, тут все є точно. Дуже класний магазин, багато я тут чого купила.
Я думаю, що я його і додому в Україну заберу. Баночки оці дуже мені подобаються. Також я оцих три штучки купила. Хочу потім теж організувати. В общем, дуже класна посуда, мені дуже сподобається. Це навіть вже трошки розібрали, а перед цим було повністю всі полочки зайняті. Дуже багато було всяких баночок, всяких органайзерів. Також мені посуда дуже подобається, тарілочки тут такі гарні, салатнички. Дуже класне. Хочу також ще тут дещо прикупити. Також мені ці салатнички сподобалися, хочу також їх прикупити. Е, дуже багато всяких соусників. Е, дуже мені ці сподобалися, також хочу купити. Але це менша тарілочка, а зараз я покажу, там є трошки більшенька. Дуже класно мені для бутербродів, для канапок, навіть просто щось, фрукти солоденьке, щось положити, дуже гарно. Потім прикуплю собі ще дві таких тарілочки. Дуже мені сподобалися. Класні. Не знаю, якої фірми ця посуда, але вона дуже якісна. Мені дуже сподобалася, дуже класна. Також тут формочки для випікання всякі різні, ковшики, каструлі. Ціна теж недорога. І качество я також купляла, непогане качество. Також багато тут новорічного всякого вже попривозили, це також з магазину Action. Всякі підсвічники, дуже багато всяких підсвічників, свічок. Запах дуже класний, пахне таким прям різдвяним. Далі ми пішли в магазин Kik. Я тут по, ну, відео засняла тільки посуди. Була також по скидці оця з таким оранжевенька. Думала взяти, але не взяла. Також мені сподобалась тут посуда. Але вибір не дуже великий. Мені кажеться, у нас в Україні в Юску набагато більше вибір посуди, ніж тут. Також оці тарілочки мені дуже подобаються, хочу їх потім взяти. Тут я вже приступила, як то кажуть, до приготування вечері. На вечерю у мене будуть фрикадельки в вершково-сирному соусі і рис. Діти попросили рис. Також рис буде з, з цією підливкою фрикадельки з соусом. А чоловік і старший син я зробила невеличку таку, як то кажуть, каструльку картошки-пюрешки. Вони люблять пюре.
Тому вони будуть картошку з фрикадельками. І також зробила салатик. Салатик з пекінської капусти, ковбаса, кукуруза і огірок. Зробила з майонезом. Тут фарш я посолила, поперчила, додаю цибулю і часник. Гарно вимісила його і обжарила на сковорідці, потім зробила соус. Далі буде видно, як я буду робити соус. Зараз розкажу, як я зробила соус. Там є в мене приправка така, якби то не приправка даже, а соус. Він розводиться з водою або з вершками на макарони. Я беру цю приправку, додаю воду, розмішую, також додаю, ну, я там, як завжди, як завжди, я завжди щось своє додаю. Додаю потім соус, вода, вершки, підсалюю трошки, підперчую і ставлю на вогонь. Коли воно закипіло, я додаю сир. Можна любий сир, потертий, щоб він був. Можна різного смаку, ну, щоб воно, щоб він чувствувався, що це сир такий, щоб воно іменно така підливка була вершково-сирна. Вона виходить дуже смачна. І ще, щоб вона така була чуть-чуть густіша, я додаю трошки крохмалю. Розвожу його ложку крохмалю, розвожу з водою холодною і вливаю в підливку. Тоді вона виходить трошки така густіша, але дуже смачна. На другий день вона осталася, і я дітям зварила макарони, і з макаронами вони також їли цю підливку з фрикадельками. Дуже мене діти таке люблять, дуже нам смачна, і мені дуже смачна. І на макарони також, якщо я можу зробити з беконом, я обжарюю бекон, висипаю в готові макарони і вливаю соус, і перемішую. Теж діти дуже люблять таке. В общем, можна багато чого придумати. В общем, роблю так, щоб діти їли це. <laughs> Тому що не цікаво зробити те, щоб діти не їли, то я так стараюся робити те, що діти в мене їдять.
Не показала, як додала сир. Якось пропустила цей момент. Підливку треба мішати, тому що ну, крохмаль там є, щоб він не приставав до дна. І оце як закипить, вона така, виходить, трошки густенька. Додаю фрикадельки, і вони в цьому соусі хвилин сім-десять. Я їх так підтушую і все. І виключаю, відставляю. Вони там ще настоюються, але діти в мене таке дуже полюбляють. Ще можу я зробити вершкову томатну підливку, але цю вони мене більше полюбляють. Іменно з фрикадельками, щоб була. Тут е, я вже приступила до приготування запіканки творожної. Також я її часто готовлю, діти мене її дуже полюбляють, і я, я її робила так ввечері, на ранок, на сніданок, щоб діти поїли. Е, у мене тут, виходить, чотири пачки творога по двісті п'ятдесят грам. Це в мене, виходить, тут кіло творога. Добавляю сахар за смаком. Я не люблю, коли вона дуже така солодка, дуже нудна. Добавляю ванільний цукор, три пакетика. Це не ваніль, а іменно ванільний цукор. Додаю чотири яйця і додаю п'ять столових ложок манки. В описі під відео я ще напишу рецепт. Може, хто не почув, ну, в описі під відео буде написано. Можете заходити, дивитись, пробувати. Я завжди роблю тільки по цьому рецепту. Дуже багато перепробувала, не дуже мені вони подобались ті рецепти, а цей мені дуже сподобався. Роблю тільки по ньому. І похожі роблю сирники, тільки там я додаю манки трошки більше, а яєць на менше, щоб воно не було сильно рідке. Також сирники виходять дуже класні, хорошої структури, не розвалюються і такі м'якенькі, хороші. Розпушувач я не додаю. Роблю тільки те все так, як оце показала на відео, і напишу в описі під відео. Гарно збиваю, ну якби не збиваю, а перемішую блендером. Прям до такої однорідної гарної маси. До такої, щоб вона була така пишненька. Я думаю, на відео видно, гарненька виходить маса така. Форму також я змащую маслом, тоді воно гарно припікається, не пристає, гарно потім, коли поріжеться, ну, можна витягнути, і воно не пристає до дна.
І ставлю в духовку до готовності. Це може бути хвилин сорок, я не знаю приблизно, як я завжди дивлюся по, по готовності запіканки на сто вісімдесят градусів. Ну, в кого дивіться, яка духовка, бо у мене в одній духовці я і на двісті ставила, в новішій духовці на сто вісімдесят, але взагалі треба на сто вісімдесят ставити. Також я ще заливку роблю. Я роблю і без заливки, але заливку мені подобається набагато більше. Така, мені така запіканка нагадує, як в дитячому садочку колись ми ходили, і нам давали таку запіканку творожну. В заливку я додаю два яйця і вершки. Можна сметану. У мене коли як. Коли я сметану додаю, коли вершки додаю. Зараз додала вершки. Вершків тут у мене двісті мілілітрів. Гарненько я його так перемішую, не збиваю, а просто гарненько перемішую, щоб яйця гарненько так, як то кажуть, розійшлися в вершках. І виливаю на запіканку. Ставлю потім в духовку, гарненько воно зверху припікається все, і дуже виходить така скоринка смачна, дуже мене діти також полюбляють її, дуже гарно виходить. Так, тут я вже, як то кажуть, стала, приступила до салату. Огірочки нарізаю такими полосочками. Потім нарізаю ковбасу також такими полосочками. Добавляю кукурузку, пекінську капусту. Цей салат у мене діти також полюбляють, він такий простий, бистренько робиться, з майонезом дуже полюбляють. Якщо з олії робити, то це треба, щоб, наприклад, такий більш, може, там огірки, помідори, перець, пекінська капуста, такі, щоб більш овочі були. А якщо вже ковбаса, кукурузка, то вже вони просять з майонезом, щоб воно було. Але також такий бистрий, простий рецепт. Може, хто забувся, то якраз є ідея, нагода приготувати його. Тому що буває, сама подивлюся якісь рецепти на ютубі і згадую, що о, давно не готувала. І зразу раз і можна приготувати. Як то кажуть, кожен день думаю, що приготувати, щоб таке, щоб смачне було, щоб діти їли. Як то кажуть, голову ламаєш <laughs> над цим. Але буває, щось глянеш і думаєш, давно не робила. І якраз буває, і самої підкидаються деякі ідеї зробити щось таке смачненьке.
Розкажу ще трошки про себе. Мене звати Маріна, може хто вперше зайшов на мій канал. У нас багатодітна сім'я, у нас вісім діток, старший вісімнадцять і меншому шість років. Він зараз тут в Німеччині пішов в перший клас. Ми, так як я вже говорила попередньо, ми поки тимчасово живемо в Німеччині, а самі ми з Київської області. Ми живемо біля Києва, побудували будинок свій, ми там півроку прожили в ньому і приїхали сюди. Але я думаю, ми тут ненадовго. Я думаю, що скоро ми будемо вже вдома в Україні. Хочеться також вдома облаштовувати свій будинок. У нас будинок уже на такому, як то кажуть, етапі, щоб клеїти шпалери, ложити ламінат. Ми приїдемо додому, також буду кухню заказувати, тому що хочеться також уже, <laughs> як то кажуть, свій кабінет. Кухню, це так називаю кухню, свій кабінет облаштовувати. Я думаю, далі вдома відео будуть ще цікавіші, тому що я сама такі відео люблю, де облаштовую, де гарно, ну, ремонти роблять, де, в общем, я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Будемо їздити по магазинах, це все дивитися, вибирати. Буду вас брати з собою. Я думаю, будуть, буде ще цікавіше. Так що залишайтеся, підписуйтеся, хто ще не підписаний. Тут показую запіканочку свою, як вона дуже гарно піднялась.
Так, ще купила дві таких подушечки. Це мені ще мають із Шейна прийти наволочки ці декоративні. Але вона така дуже хорошенька така. Так, і де вона? Ага, ось вона знімається. Ой, ось вона знімається. І можна її також попрати. Можна така будь, якщо, наприклад, так поміняти. Так, і ще одна. Це сорок п'ять на сорок п'ять. Такі дві. Ну, я хочу зараз поки зняти оці наволочки. І хочу поки такі ось на осінь декоративні такі зробити. Так. Застелили е, таким пледом, бо не люблю я це на цьому кожаному бути. А сюди забрала постирати. За це застеляю, тому що тут такий він, в общем, покоцаний якийсь. То це я його застеляю. Так, і отам теж поміняю потім на ці. В общем, так. Зараз постираю, закину в сушку, посушу і знов застелю. На них, наче на цих пледах трошки приятніше сидіти. Бо без них оце на цьому кожаному якось, не знаю. Це як вдома будемо заказувати диван. Точно кожані заказувати не буду. Не нравляться вони мені. Такі вони, не знаю, мені і сидіти не, не, не подобається, і такі вони якісь холодні, неуютні, не знаю. А тут а поки так. Все одно це диван не наш.
В общем, поки так.
Тут показую, ми нашу Маргаритку збирали додому в дорогу. Я попередньо показувала, як ми їздили в місто. Деякі робили закупки, трошки купила рідним додому, ну, дещо там, те, що вони просили. У нас племінників багато, також купили <laughs> цілу сумку солодкого. У нас всі таке люблять, полюбляють таке. У нас багато племінничків. Ну, у мене, у мене дві сестри і брат. У нас четверо в сім'ї. Також у брата родилась малишечка, племяшечка наша. І я рішила, вирішила купити деякі такі гарненькі, гарненьку таку одежку. У мене в самій, як були діти маленькі, я дуже полюбляла їх так гарненько вдягати. <laughs> Завжди всі хвалили, що я гарненько їх вдіваю, так підбираю одежку. Не люблю, коли діти так вдіті в чому-небудь, як-небудь. Завжди любила так гарненько малишиків так одіти, щоб такі гарненькі були дітки. Сама купляла всяку гарненьку одежку, чопики всякі. Також вирішила племінниці також купити. Зараз їй два місяці. Я купила трошки більший розмір. Ну, від, як трошки більший, тут від сімдесят четвертого до дев'яностого. Ну так, я думаю, вона у нас така ще пампушечка, така гарненько набирає вагу. Я думаю, якраз їй до весни ця вся одежка пригодиться. Такі чобіточки купила. В общем, купили багато всякого різного. Повезе Маргаритка додому це все, буде роздавати. Дома залишилися всі наші рідні, мої всі рідні, батьки, сестри, брат, всі вдома залишилися. Я тут, виходить, ну ми тут наша сім'я, ми тут самі в Німеччині. І чоловікові там сестра і брати деякі також в Німеччині, але вони не біля нас. Також показую, що тут прикупила. Це вже ми передаємо не перший раз, вони вже знають, що заказувати, те, що заказували. Папа з нас, папа мій завжди кофе заказує, так, <laughs> папі кофе купляю з таким солоденьким. В общем, тут багато чого, але це ще не все. Також пакет уже я спакувала сестрі. Там кофе дві пачки і також солодкого багато. Але от спакували не разом, тому що вона живе в Закарпатті, їй треба буде це все потім посилати новою почтою. Тому тут тільки батькам, мамі з папою, сестрі, її сім'ї і брату.
А другій сестрі то спакували вже віддільно. В общем, показую, що купили. Ну, в принципі, що заказували, та й купили. Ми такі солодкоїжки. У мене і діти такі, і, в общем, це, мабуть, сімейне таке у нас. Це Маргаритка додому взяла таблетки для посудомойки. В общем, такі покупки були. Сьогодні погода хороша. Тепленько так. Сонце. Небо голубе. Класна погода сьогодні. Навірно, сюди прийшло бабине літо. Коні пасуться воно. Бо зараз тепло. Получається, буде завтра вісімнадцять, на виходних двадцять, і потім уже все. Вже буде холодно. Класно, тепленько так. Хлопчики, що ми робимо? Маркусічка, синочок, а чого ти зняв футбол, кофточку? Синочка, кофточку вдінь. Синочка, вдінь кофточку, синуль. Оце любителі пострибати, тільки потепліло і... Маркусічка, акуратно, пожалуйста, син. А тут навіть не скажеш, що осінь. Тут все таке ще зелене, як літо. Як літо. І коні пасуться. Що, синочко? Осторожно, Маркусечка, пожалуйста, осторожно. Це більш нічого не надо, дай на батуті пострибати і все. Хороша погода. Вітерець, правда. Трошки з цього дерева яблука зібрали. Тут щось таке толком не було нічого. А тут зібрали трошки хороші яблука, але вони такі більше прям, наверно, осінні, мені кажеться, даже може до зимнього. Ой, щось коняки пасуться там. Вітерець тут. В городі тільки що були, вітра майже немає. А тут прям хороший вітерець, але все, воно завжди там, де ліс, де поле, воно буде вітер. Такі квіточки, може це собі зірвати та вазу поставити. Такі ось і квітки.
Можна зірвати і вазу поставити. Це ми літом на цій качелі сиділи. Тут літом взагалі дуже класно. Тут а, е, тіньочок такий, сонця немає. І так гарненько можна посидіти. Ми тут з дівчатами сиділи літом і читали книжки, щоб не, за... не забувати за літо. Трошки їх, як то кажуть, напрягала, щоб трошки не забували. І з Маркусю букварика читали. Хороша погода тут. Да, потім піде така холодіна. Така погода класна, хочеться в лісочок сходити прям. Класний ліс. У мене там відео було, де ми ходили в цей ліс. Оцією дорожкою такою. Хороший лісочок такий. Люблю ліс. Люблю, що там така е, воздух дуже такий чистий. Повітря класне таке. Да. Так. А це такий передній двір. Тут машина наша. Таке дерево тут інтересненьке. Таке. Забула, як воно називається. Таке інтересно, на відео не дуже видно, так жовто-зелені листки, таке гарне. Гарне. Такий двір чималенький, дітям, в принципі, є де погратися. Але вже треба, тільки ось в суботу прибирали, весь двір замітали, і вже знов скільки листя нападало. Надо знову ось в суботу будемо прибирати. Ох і нападало, нічого собі. У нас усе два дня назад то дуже вітер був. Такий вітер був, що просто зривало все. Якийсь прямо ураган був. А це нападало трошки. Ой, ну нічого, позамітаємо. Так що так, Маркуся велика оставив тут.